Прошу, працюємо.
Ну, дуже провалили початок, нуль три, в другому періоді стало два п'ять. Чому так?
Е, На це є декілька причин. Е, По-перше, це дорога. Ми цілий день провели в дорозі з коротким переривом на обід і потім приїхали і зразу приїхали на гру. Е, Це, безумовно, е, відзначилося на грі, тому що е, хлопці відразу тяжко було зібратися, від того провалили трошки початок гри, десь не виконали установочку, але е, пізніше змогли зібратися, всі молодці, ніхто не опустив руки, всі збирали, зібралися і довели, що ми найкращі.
Ви в третій період, так скажемо, повністю їх там, ну, винесли просто. І з два п'ять, закинувши третій м'яч в кінці другого періоду, а потім закинули три м'ячі поспіль, вийшли вперед шість п'ять. Що в великій перерві ви казали команді?
Я казав, що е, треба зіграти свою гру, треба виконати установку і треба дотримуватись тих е, рекомендацій тренера, які я їм давав. І вони нарешті е, мене почули, розім'ялися, як то кажуть, війшли в гру, розізлилися і виконали те, що треба було, і все вийшло, і ми повели в рахунку.
За рахунок чого все-таки вдалися ті два камбеки? Спочатку при нуль три, потім при два п'ять наздоганяти, бо все-таки дуже важливий був момент.
Е, Так, там ще, крім того, було багато моментів, які ми не реалізували. Це були виходи один на один, і ми просто їх не забили. Було б набагато е, легше подолати суперника, якщо б ми реалізовували свої моменти. Але ці напрацювання ми ще будемо відпрацьовувати і, думаю, в майбутньому ми будемо більше реалізовувати. Зараз було трошки мало підготовки, новий гравець Радков появився, ми ще з ним не дуже добре знайшли співпрацю, десь якісь відіграли моменти. І я думаю, що в попередніх іграх буде набагато більше реалізації.
Сьогодні, напевно, як ніколи «Динамо» мало підтримку в виїзному матчі. Чи допомогло це команді?
Безумовно, дуже дякую велике болівальникам. Вони дуже добре нас підтримували, і це, безумовно, нам допомогло, і хлопцям допомогло зібратися і відчути сили, коли вже було на грані, вони все рівно йшли вперед. Це завдяки вболівальникам також. <laughs>
І традиційно з Новим роком з Різдвом вболівальникам.
Всіх вболівальників, шанувальників водного поло цієї прекрасної гри вітаю з Новим роком, з Різдвом. Бажаю всім в своїй сфері, хто в якій, щоб побільше перемог, впевненості в собі і смачної куті.